І домом прибіжища, щоб спасти мене. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав Його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус питав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: Давидів. Він до них мовить: як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином? Ніхто не міг йому відповісти і слова, і від того дня ніхто не наважиться більше його питати.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Всі чули заповіді любові, чи хтось почув їх сьогодні вперше? Є хтось, що вперше почув? Чи всі їх знають? Якщо всі знають, може нема сенсу далі щось говорити? Чи є сенс? Є. Отже, я спочатку почну, а потім ви продовжите. Почнемо з першої заповіді любові до Бога. Що означає любити Бога всім серцем, усією душею і всією думкою? Насправді зводиться до того, що мати Бога на першому місці, а не мати забобони на першому місці. Така ніби проста відповідь. Бо насправді в будь-якій ситуації людина швидше звертає увагу на те, що хтось каже, як то треба робити, ніж то, як каже Бог.
І навіть не знаючи ні приписа, ні розуміння, ні для чого це робити, просто робить так, бо хтось так казав. Людині легше вірити в поріг, в чорного кота, в різні інші предмети, атрибути, пусте відро. Але людина з того всього каже, ні-ні, якщо щось, то я Бога люблю дуже-дуже, дуже сильно. Бог на першому місці. Якщо запитати, при чому тут тоді пусте відро, чи якісь інші ті забобони, ну то ліпше перестрахуватися. Я такі відповіді часто чув. Кажу, ну, навіть мені знайомі казали теж, ну, нащо мені тих приколів? Їхав родом, чорний кіт перебіг дорогу, він розвернувся. Каже, ну нащо мені тих приколів? Я кажу, якби ти не встиг через те, що ти розвертався, їхав дальшою дорогою, то відповіді на то нема, бо він робить краще для своєї жінки і майбутньої дитини. А чорний кіт – це щось вище Бога, вище людей, він може врегулювати роди жінки, відповідно, і всі решта події, що будуть після того. То так коротко, чи хтось хоче додати стосовно того. Наступне питання до вас же. Я маю мікрофон без дроту, бачите, буду зараз ходити. Наступна заповідь подібна до неї. Люби ближнього твого, як себе самого. Що то значить? Хто має відвагу, зразу руку, я підходжу. Я йду ближче, що вам може ту відвагу якось стимулювати. Тішуся, що є відвага.
Люби Бога сво-, люби ближнього свого як себе самого. Це означає вчитися. Я трошки не то хотіла сказати. Хотіла сказати, що бачити в ближньому Бога. Ось це я хотіла сказати.
Добре. Ще хто?
М, Любити ближнього як себе самого, це означає, що... Ну, я не зрозуміла.
Це означає пам'ятати, що хотів сказати. Так? Добре, давайте перефразуємо. Якщо треба любити ближнього як самого себе, то наступне питання – як любити самого себе? Що означає любити самого себе? Це беремо вже фрагмент того, потім підемо до наступного. Що означає любити самого себе? Таке складне питання. Ніколи про то не думали?
Це означає ну, любити свою душу, любити своє тіло, але не людськими поняттями, а утримуватися від гріха, утримувати від гріха душу, утримувати від гріха тіло. І якщо говорити про те, що любити ближнього свого як себе самого, це бажати ближньому свому, свому і робити для ближнього свого все те, що ти робиш для себе самого, як би ти хотів, щоб поступали з тобою. Ну, якось так.
Добрий був фрагмент того, що відрікатись від гріха, це означає любити саме, ще хто доповнить, бо насправді там можна далі рухатись. Як ми можемо жити повноцінним життям, якщо ми не знаємо, як себе любити, як любити ближнього? То як нам жити? Ми живемо в сім'ях всі, та? Ну, я зараз в монастирі, то я маю велику сім'ю, родину редемптористів. Але кожен з вас не є так, що живе один і не має рідних. Чи є хтось такий, то я його питати не буду. Підніміть руку, до кого я не підходжу тоді. Хто живе сам і нікого, нікого рідних, близьких немає? Є такі? Значить, питання до всіх. Що означає любити самого себе? Така, як ти є, мусиш себе з такою полюбити. Ще?
Ну, я не не маю ні рідних, ні близьких, але, але що означає любити себе?
То значить, питання до вас не стоїть.
Це означає, перш за все, любити Бога і всім серцем, всією душею, всією думкою своєю, і відстоювати Його у всіх своїх проявах життя. І, ну, а вже дивитись на ближнього, я не знаю вже, хто ближній, хто мій ближній, це досить складно. Інколи плачу, тому що не бачать справжньої моєї потреби, а заштовхують у біду і фактично людину, яка є дуже страшною, від, підтримують багаті люди. І багаті священики відстоюють злочинність. От ми говоримо про апостола Павла, так?
То вже ми йдемо не в ту сторону. Бачите, ви відповідь, відповідь. Далі вертаємося до питання, бо тут трохи пішов занос. Що означає любити самого себе? Невже таке важке питання? Тішуся, що активісти тут є.
Нагодувати себе, одягнути себе, вмити себе. Тобто все, що ти робиш для себе, ти маєш робити і для ближнього. Ну, фактично так.
Добре, вже бачите, вже дійшли до того. Доглядати за собою виходить. Це гігієна. Любити себе, згідні? Гігієна. Дбати за своєю, за чистотою тіла. За чистотою душі, за гріх ви вже згадували. Зараз розберемо, розберемо цей фрагмент, що означає любити себе, щоб ми знали, як любити іншого. Ще якісь доповнення, може якісь думки? Ну, нема більше пропозицій?
Ну, дивіться, дбати за своє здоров'я, дбати за своє здоров'я в, в тому понятті, ну, по-перше, не зловживати, ну, нічим, не тільки там алкоголем чи цигарками, а навіть працею, тому що надмірна праця також виснажує нас і, ну, робить нас нетерплячими, робить нас дратівливими, якби, ну так, якось.
Добре, нарешті вже доходимо до істини. Чи це дбати означає за своє здоров'я? Чи всі згідні?
Згідні. Бо навіть щось так не, так не впевнено, навіть кажете згідні, ви взагалі не знаєте, що то робити в тому житті, чи що? Згідні чи ні? Згідні. Отже, дбати про своє здоров'я означає, що було фрагментарно сказано, відсторонитись від шкідливих звичок, наскільки я зрозумів, але так само дбати про здоров'я як фізичне, так і духовне, було в попередньому контексті. Отже, відсторонитись від шкідливих звичок, це яких? Тільки одна пані знає, які шкідливі звички, чи ще хтось є? Ніхто більше не знає? Давайте назву.
Куріння, алкоголь,
Добре. Куріння, алкоголь, ще які є шкідливі звички?
надмірний спорт.
Надмірний спорт, це, я так підозрюю, мова йде про професійний спорт, який несе шкоду здоров'ю. Так? Насправді, ті, що займаються професійним спортом, мають зачасту проблеми зі здоров'ям, суглобами і там різні. Так, ну, власне, дбати про своє тіло – це, напевно, в міру займатися спортом, дбати про своє харчування. І шкідливі звички можемо називати також е, різного роду ігроманії, залежності від телефонів. Це все нам обмежує наше життя. Чи всі згідні? Отже, ми дійшли до висновку, що любити себе – це дбати про своє фізичне, духовне здоров'я, відсторонитися від гріха, від шкідливих звичок. Назвали деякі шкідливі звички – куріння, алкоголь, ігроманію, мобільні телефони, соцмережі, кому воно це забагато, то, що йде надміру, тобто навіть переїдання, надмірне займання спортом. Тепер, якщо ми говоримо, що любити ближнього як самого себе, ми вже дійшли висновку, як ми маємо з собою робити. Якщо хтось курить, то ми маємо ту цигарку вибивати з рота чи ні? Чи як то має бути? Маємо так робити? Піднімав руку, чи ти так розтяжку робив?
Запитання забув.
Питання було, якщо ми бачимо, якщо хтось курить, то ми маємо вибивати цигарку з рота? Ти на то піднімав руку чи на щось інакше?
Е, Треба сказати, що це погано і так робити не треба. І це зашкодить його здоров'ю.
То, знаєш, залежить кому казати. Можна так сказати, що зашкодить твоєму здоров'ю. Може хтось собі йти курити, якщо дуже великий дядько буде йти і курити, і ти йому скажеш, що шкодить його здоров'ю, так може статися, що воно твоєму здоров'ю пошкодить. І що тоді, як з тим бути, як то виходить? Ми вже знаємо, як любити себе, і виходить та формула любити іншого, ну, вона якось не, не стикується. Обана, нарешті.
Мені любити себе – це дозволяти собі існувати, навіть коли я роблю щось таке, чого від себе не сподівалася. Е, бо від себе не втечеш. Ти є, і скільки не тікай, подобається тобі, не подобається, ти просто є. <laughs> І мусиш з тим миритися. А що миритися не можеш, те можеш виправити. А ще, а що виправити не можеш, ти можеш змиритися. І от вам і мені е, замкнене коло. <laughs> І мені в цьому, е, в цьому вигляді любов до себе подобається, бо в цьому вигляді, мені здається, можна реалізовувати любов до ближнього. Когось не зміниш, зміниш тільки себе. А когось можеш прийняти, полюбити, дозволити йому бути. А чому не можеш дозволити бути, те не можеш змінитись, ти можеш змиритися. Де-не-де. Закрутила згідно. <laughs> Але так, такий маю досвід, <laughs> так досвідчую.
Культура поведінки. Дякую за свідчення, дякую за доповнення. Культура поведінки. Насправді, боїтеся висловлюватись багато хто, чи боїтеся, що хтось не, не почує, чи не буде згідний з вашою думкою, чи як то? Бачите, поступово є...
Своїм прикладом можна надихати других.
Супер. Правильно. Бо навіть за то питання за цигарку. Тобто ми не можемо і не маємо права комусь вибивати її з рота, чи в когось її забирати, бо ми цього не робимо і ми іншого любимо і бажаємо йому цього добра. Тобто це не буде коректно в сучасному суспільстві. Але своїм прикладом можемо його любити. Не нарікати йому, не моралізувати, не заставляти це робити, а просто казати, що насправді мені комфортніше, корисніше для життя є так. І коли говорили там також про зміни, ми можемо зміняти, змінювати своє життя, змінювати свої звички. Насправді, думаю, багато хто з вас чув, є приклади двадцять одного і двадцяти восьми днів. Тобто, що за двадцять один день можна повністю змінити свій біологічний годинник. І можна позбутися любої негативної звички, і навпаки, можна здобути любу позитивну звичку, яку ми бажаємо. Тобто, якщо людина хоче рано вставати і бігати, чи займатися спортом, треба себе заставити тільки двадцять вісім днів. Потім це організм буде робити сам. Він вже буде готовий, він до цього привикне. І виходить з того всього просте питання, як любити себе. Не знаю, чи я переконаний, що багато з вас просто встидалися чи не були впевнені, щоб відповісти, але ви за це досліджували і думали. Бо якщо жити життя і не думати, як то любити себе і інших, то потім виникає дуже багато інших питань. Отже, за Бога це зводиться до того, щоб не мати інших богів, божків не робити собі. І цього Богові буде достатньо, що ми будемо його любити найбільше. Не робити забобонів ніяких і не робити собі божків. А любити ближнього як себе самого – це бути прикладом для інших людей, старатися жити без шкідливих звичаїв, які б вони не були. Не, не жити тим, що накидає нам мамона і суспільство, мати власні приватні фільтри і, відповідно, викорінювати ті звички, якщо ми бачимо, вони вже якісь є, і навпаки, Якісь нові позитивні впроваджувати в своє життя. І насправді інші люди не відразу, не в той самий момент, але будуть брати приклад. Потім інших людей також це влаштовує. Вони питають, а як тобі то дається, а чому тобі то дається? І кажеться, що не так легко воно і дається, бо часто це є боротьба з собою. Виходить, любити себе – це боротися одночасно з собою. Боротися з тим, що є не так, вибирати правильну сторону, зважувати за і проти. Бо в нашому світі є гріх, і він є в кожного, в кожному житті. Відповідно, якщо ми будемо йому підкорятися, то він буде керувати нам, нашим життям. І вийде, що ми не будемо любити себе, бо ми будемо любити гріх. Ми будемо в тіні гріха і не будемо бачити, що для нас є краще. Якщо ми навчимося себе любити, це ми навчимося жити вільними. Вільними від залежностей і вільними від гріха. Бо насправді суспільство накидає свободу в іншому, що свобода є в тому, щоб не, не виконувати ніяких законів і приписів. Свобода є в тому, що нікого не слухати, а робити так, як ти собі хочеш і думаєш. Що кажуть, свобода є в тому, щоб пробувати все і подивитися, перепробувати, жити для свого задоволення на такий спосіб, щоб дізнатися якомога більше і перепробувати якомога більше. Але насправді, якщо це шкодить здоров'ю, то в чому тут свобода? Якщо людина свідомо шкодить своєму здоров'ю різними наркотичними речовинами чи ще чимось, що вона пробує, бо вона нібито в лапках свобідна, то в чому тут свобода? Насправді це є людина не свобідна, а обмежена суспільною думкою. Бо якщо в компанії троє-четверо так роблять, а я один так не роблю, отак само, як у вас нема відваги відповісти в мікрофон, так само у багатьох людей нема відваги відповісти «ні». Сказати, мене це не влаштовує, ви собі хочете, то робіть, а я цього робити не буду. І щоб це сказати, також треба мати відвагу. Насправді цей формат, що я до вас підходжу, також не знаю, чи вам таке подобається. Мені один раз отець Ігор сказав, що, що ти ходиш, людей стресуєш. То питання ще до вас. Чи подібне робити, ходити стресувати, чи так не треба? Треба, треба. То я, давайте якось так, щоб, щоб пере... Треба чи не треба? Треба? А ну, хто каже не треба, давайте. Не треба? Хтось там ні? <laughs> Насправді, то, що ходжу між вами, також цікавіше почути думку, бо переконаний, що ви маєте позитивні, добрі думки. Шкода, що трошки менше тої відваги є. І тішуся вже, пам'ятаю лиця відважних, дякую, що є відважні, бо насправді це так само говорив в обід. Священники також надихаються людьми. Тобто священники мають вчити і говорити, як жити правильно, але вони так само є під спокусою, і гріх так само чатує. Навіть коли говорять, що Біля кожної людини є добрий і злий ангел. Чули таке чи ні? Є той, хто спокушає людину, то кажуть, що на, монаст... на мурах монастиря їх легіони. Як Бог радіє тим, що навернеться грішник, так само і нечистий тішиться тим, коли богопосвячена особа чи праведник згрішить і впаде. Тому так само надихають люди, і надихає то, що хто дає правильні відповіді. Навіть якщо хто помилиться, то надихає відвага. Бо, як ви думаєте, комфортно між вами ходити так? Це ж так само треба зусилля. Перші рази ніхто не відповідав, я ходжу з тим мікрофоном, що робити? Ага, ніхто не говорить, ладно, говорю сам. Так само то, коли хтось вже дає відвагу, вже розуміється, що це не робиться намарно. Так само то, що священник говорить, це не говорить для того, щоб просто перевести кисень в приміщенні. А мова йде за те, щоб спільно, як ми спільна християнська родина, щоб ми йшли до кращого, щоб ми спільно вчилися любити один одного і любити Бога. І відповідно, як ми це будемо робити спільно, якщо більшість буде не згідна з тим. А як знати, хто згідний чи не згідний, це є такий момент, що можна прийти перепитати. І відповідно більшість тих, що мовчать, я до кінця не знаю, чи ви згідні, не згідні. Навіть то, коли питав, то декілька людей сказали, що та, треба. Хтось чув, що там казав, не треба. Але в більшості на загал не було звуку. Отже, не буду вас далі мучити, але зводиться до того, що ми повинні один другого також надихати, стимулювати до кращого, стимулювати до тої відваги. Зараз потрібно бути відважним в добрих цінностях. Також надихнула в обід була така пані Оксана, яка зі своєї ініціативи їздить по різних парафіях, співає і долучається до збірок, які є на військових. Тобто вона не робить приватної своєї збірки, вона вміє співати. І вона має пісні, які написала сама або написала музику до тих пісень. І вона їздить, просто їх співає і транслює це людям. Дає трошки емоційну розгрузку і в той самий спосіб долучається, говорить про те важливе, що є. Що є важливо зараз підтримувати наших хлопців, які є на Сході, які воюють, які не мають можливості добре похарчуватися, добре переночувати, які не мають можливості кожного вечора прийти до теплої оселі і рано прокинутися в теплій оселі, які сплять в землянках, відморожують собі ноги. І, відповідно, і наша мета – підтримувати їх як в духовний спосіб молитвою, так і часами в матеріальний, придбавши їм якийсь дрон чи автомобіль, в чому є зараз найбільша потреба. Тому так само заохочую всіх нас бути прикладом один для другого, старатися звільнятися від тих шкідливих звичок і, в свою чергу, тим самим допомагати іншим, не вибиваючи щось комусь з рук, а просто даючи приклад того, що можна жити без гріха, можна жити вільним. І свобода в тому, щоб звільнитися від залежностей. Не в тому, що легше людиною зманіпулювати, і де троє кажуть тобі так робити, ти мусиш так робити, бо в тому свобода. А свобода в тому, щоб робити самому вибір, мати відвагу його робити, мати відвагу його озвучити.
І в результаті це буде відвага жити, буде відвага любити себе, свого ближнього, і в результаті буде відвага любити Бога. Бо поки це є все взаємопов'язано. Поки ми не навчимося любити Бога, ми не навчимося до кінця любити себе. Поки ми не навчимося любити себе, то ми не навчимося ні любити ближнього, ні любити Бога. Тобто це є все взаємопов'язане. То бажаю всім нам навчитися цього. Слава Ісусу Христу!
Промо.